Хочу вам показати трошки нашу площадку, тракторці. Ціни у нас так, то трошки вверх, то трошки вниз. Зараз більш-менш зорієнтуємо вас по цінах, по техніці. Так, показуємо наші тракторці. Почнемо, мабуть, з шифенгів. Шифенги у нас є всі, які можуть бути. Є 354, 244, 350 Ельки та 240 шифенги. Шифенг 240, ціна його на сьогоднішній день 3450 доларів. Присутній лічильник мотогодин, примусова навіска, винесений циліндр ззаді, один циліндр, ремінна передача з блокуванням заднього диференціалу, радіатор бічний, вмикається, вимикається цей у нас НШ-насос, якщо не потрібно, можна вимкнути, щоб постійно не користуватися ним. Також є по наявності Шифенг 350 L, 35 і 24 йде передня резина 12, а в 35 йде 14 резина. І відповідно 24 задня резина 20, а вже на 354-му 24 резина. Також примусова навіска. Тут 35 кінських сил, один циліндр. Трактор має лічильник мотогодин та показчик палива. Так, 244. Сьогодні питалися люди, яка різниця між, наприклад, там 240 і 244. Ну, резина, відповідно. І саме основне, що в даних тракторах по різниці, це передній міст. Основне це є передній міст. Далі, в принципі, ну, якщо взяти 240 і 244, це ще буде висота резини. Також 244 йде з примусовою навіскою. НШ вмикається, вимикається. Переднє місце включається механічно. 354, а 244, якщо не помиляюся, коштує в нас 4 4350. І 350 L 3600.
354, 354 також 35 кінських сил. Відрізняється від 35-ки трошки резиною. Задня резина йде ширша, ніж на 350-му. Примусова стандартна на всіх тракторах є. Всі вони в нас йдуть в оновленому дизайні тракторці. Бічний радіатор. 350 і 354 мають лічильник мотогодин і показчик палива. Зараз у нас на акції є ось такі тракторці Булати. Булат серії TY. Реверсний вартував 6,5 і звичайний без реверса вартував 6200. На сьогоднішній день ціна даних тракторців без реверса 5800 трактор на акції. І реверсний трактор 6000 доларів. Трьохциліндрові кемовські двигуни. Там у нас приїхав дизель, люди з дачі поприїжджали. Шуму наробили трохи. Там ще механік нашого буса миє. Доставочна наша машина від компанії Міні-Агро Луцьк. Так, до тракторців вертаємося. Рівна підлога з ковричком. Сидіння регулюється на кілограми. Електронна панель приладів. Ось таке кермо в нього. Реверс важіль під ліву руку. Бічна куліса КПП. Вантажі на задніх колесах. Передні противаги присутні. Примусова навіска. Вже так дивимося, що ми від примусової навіски вже нікуди не дінемося. Технології всі йдуть вперед. Примусово скоро буде, мабуть, не тільки вже на тракторах, на машинах стояти. Буде все у нас примусове. 4 гідророзетки. Ось так тракторець виглядає ззаді. Цей у нас без реверса. Ось можна подивитися, що на КПП рычагу вказано, що є задня передача. Для кого задня, для кого просто ракета. Бажано з четвертої не переходити зразу на ракету. Гідророзетки в комплекті йдуть. Думаю, якщо ви замітили, цього тракторця от грузи рама сірого кольору, цей чорного кольору.
Тобто просто різний прихід техніки, і деколи люди задають потім питання, звертаємо увагу, є трактор з крилами, ось цей стоїть з крилами, де сіренький, а чорний стоїть без крил. Тобто не зняли з нього крила, ніхто крила ці не вкрав. Така була комплектація. Ті, що без крил, приходили трошки раніше, на пару тижнів, ці трошки пізніше. Нагадуємо ще раз, зараз Булати TY на акції 244 5800 і 244 з реверсом 6000 доларів. Також по наявності є ще Джинма, одненька залишилась, 244. Джинма 244, бічною кулісою КПП, з ходозменшувачем. Кого буде цікавити, приїжджайте, тестуйте, забирайте. Так. Джинма 40. 40 йде з примусовою навіскою Джинма, 4-циліндрова, КМ490. І ось у нас ORION RD 404 в новому дизайні. Також КМ490. Резина передня 7,5 на 16, задня резина 12,4 на 24. Вантажі присутні на задніх колесах, передні противаги, де рівна підлога, підвісні педалі, ручний газ, бокова куліса, всі важелі розміщені по боках, управління навісним обладнанням, 4 гідророзетки. Знову ж таки, примусова навіска, розетка під причіп, заливна горловина, ну, скажу чесно, я би сюди не заливав. Я би все-таки демонтував її, мабуть, сюди, де від сидіння зробити отвір. Ну, в принципі, тут можна сюди залізти, вставити лійку з таким гибким шлангом заливати, бо ось в цьому штуцері там, будемо казати, доволі малий отвір. Коли ви починаєте лити, хочете трошки скоріше заливати, виходить, що у вас масло не співає збігти з цієї заливної горловини, і воно буде бігти через верх. Так що, ну, в принципі, я би заливав прямо тудою і взагалі викинув би цю заливну горловину.
ORION 40, РД 404. До речі, сьогодні знову змінилася його ціна. Ціна цього тракторця 7200. 7200 цього ціна тракторця. Подорожчав на 200 доларів. Ну, що маємо? ORION РФ 404. Колесо там треба переставити. Є перебортоване, ще не переставили. Так, ось в такому він у нас у новому дизайні. ORION РФ 404, тракторець серії, яка йде з реверсом, з рівною підлогою. Як я казав, аналогічно з примусовою навіскою. Розетка під причіп, світодіодна задня фара для освітлення, якщо будете десь вночі щось працювати на даному тракторці. Реверс мені подобається, він дуже легко перемикається в цих тракторцях. Двохдискове щеплення, вал відбору потужності на дві швидкості. Передній міст підключається механічно. КМ490 двигун. 7500. Був 7550. 50 доларів вже в мінус. І Оріони, що у нас зараз покажу. Ну, у нас, тобто я тут походжу, показую все, що так виставлено, щоб могли люди бачити. Там ззаді ще стоять і Оріон, оця порожка стоїть ззаді, одна, там ще один. Оріон GD 504 зелений, теж там ще стоять у нас ззаді. Просто зараз, ну, не поміщається, можна заставити все, але не буде де зайти і пройти. Так, давайте почнемо з цього. ORION 404 прошка, рівна підлога, само собою присутня. Важіль управління збоку, три діапазона, має 12 плюс 12, трактор оснащений також реверсом. Підвісні йдуть педалі, електронна панель приладів. Знову ж вертаємося до нашої примусової навіски. Мабуть, простіше сказати, на якому тракторі нема примусової, бо де не йдеш примусова, то примусова. 4 гідророзетки, потужна навіска.
Бак пластиковий розміщений біля підніжки. В Оріона РДшки також тут, не знаю, чи звернули увагу. Ось пластиковий бак. Давайте ми вам по ціні. На передніх 20-х колесах, задніх 28-х, ось такий Оріон Прошка. Вартував він 10 200, зараз його ціна 9950. І Оріон GD 504 є по наявності. Також мінус 700 доларів на даному тракторі. Мінус 700 даний тракторець. Перепрошуємо по даних обставинах. Я потім перепідключимося і продовжимо трансляцію. Компанія Мініагро, місто Луцьк, вулиця Рівненська, 48.